Графічний метод. Нагадаю, ми знайшли точки для цього графіка першого. Далі у нас другий графік. Тут звичайна пряма, тому також дві точки буде достатньо. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює один, і якщо х дорівнює один, то y дорівнює нулю. Далі малюємо. Так, у нас є координатна площина. Так, зараз. Це в нас ось іксів, ось ігреків, нуль і одиничні відрізки обов'язково завжди проставляємо. Далі перший графік, логарифм побудую жовтим кольором. Перша точка у мене ікс один, ігрек нуль, друга дев'ять, два. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Навіть трошки в мене не влізло, але нічого страшного. І два це y. І ще одна є точка три, один. І пам'ятаючи загальний вигляд функції логарифму, я пам'ятаю, що це буде наближатися до осі y, але не буде її перетинати, і не буде ніколи переходити на від'ємну частину осі х, тому що це в нас додатній завжди х за О Д З. Маємо такий графік. Другий графік побудую рожевим кольором. Перша точка в мене нуль, один, і вже бачите, ось вона нуль, один, не ту відмітила, ось нуль, один і один, нуль. Ось вона вже в мене, в принципі, і співпала. І проводжу цю пряму. Так, ось таким чином. Бачите, у нас є точка, назвемо її точкою А, і це і буде наш розв'язок, тобто ікс один, ігрек нуль. Давайте ще один розв'яжемо. Далі, зараз це я прибираю. сто сімдесят чотири Б. Що в нас там? Х мінус один дорівнює три. Ну, там майже такий. Давайте візьмемо щось трохи інше. Давайте, мабуть, я візьму Г, щоб навести зовсім інший приклад, не такий, як був тільки що. Так, це в нас буде логарифм два ікс дорівнює три мінус х. Оце, вибачте, це В.
І побудуємо знову ж таки, застосовуючи графічний метод, знайдемо точку перетину цих двох графіків і розв'яжемо рівняння. Перший графік – це логарифм два ікс, другий – корень три мінус х. Так, і для першого графіку я візьму контрольні точки х, y. Наприклад, х, якщо в мене один, два в нульовому буде один. Якщо в мене два, то це одиничка, якщо чотири, то це двійка. Так, для графіка три мінус х, ну давайте візьмемо контрольні точки, але взагалі цей графік можна будувати по перетворенням. Ну, зараз давайте контрольні точки деякі візьмемо, щоб потім себе перевірити. Якщо х в мене три, то це буде нуль. Якщо х в мене два, три мінус два це один буде в мене. Так, який ще взяти? Ну, мабуть, досить. Давайте будуємо графік. Так. Перше у нас y, x, нуль, один, мінус один, мінус один, один. Будуємо наш логарифм, беру жовтий колір. Так, х одиничка, y нуль. Це ось вона точка. Далі х два, y один, х чотири, y два. Так, ну і знову ж таки, я знаю, що це буде приблизно ось так воно проходити. Це мій графік логарифму. Так, наступний три, нуль, ось вона точка, два, один. Ось вона точка, у нас тут вже вона співпала, так? Так, і я поєдную. Це десь буде сюди в мене йти корінь. Так, тобто спільна точка – це точка А, і розв'язок має вона два, один. Це буде наша відповідь. Так, це те, що ми не встигли з вами за повітряної тривоги на уроці. Домашнє завдання номер сто вісімдесят, сто вісімдесят один.
Так, давайте виправимо номер сто шістдесят восьмий. Ви вирішуєте. Аналогічний тому, що ми сьогодні вирішили, номер сто сімдесят другий і номер сто сімдесят четвертий. Графічно побудуйте, будь ласка, Б. Так, і давайте візьмемо ще номер сто сімдесят п'ятий. Спробуйте також рівняння розв'язати. Так, на цьому все. До побачення.